Всім привіт, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приїхали подивитися на соняшник. Ось так він вже сідає. Ще де-не-де. Ось є бджола навіть. А основна маса вже ось перецвіли. Нормальні такі голови в них. От, порівняти з ладонією. От, основна маса вже перецвіла. Ще деякі доцвітають. Буряну майже тут нема. Є, є й отакі екземпляри величезні. Ось них листки величезні теж. І вже бджіл майже нема. Отак покажу вам коротке відео. Доволі непоганий. Побачимо по врожаю, як буде соняшником. Надіємось на краще. Таке коротке відео, що вам тут ще по ньому нічого нема що розказувати. Треба чекати врожай і будемо бачити, чи будемо такий ще, сой... ще такий гібрид сіяти чи ні. Всім дякую за перегляд. Гарного вам дня, слава Україні, перемога буде за нами.